Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас ще з однією пташкою – сорокою. Послухайте про неї вірш, який називається «Сорока і намисто». Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку чарівний відблиск аметисту, нове коштовне намисто. Вона ж бо в цьому мала хисто, здійнялась і вмить злетіла, і тільки очі заблистіли, на гільці вправно походжає, хвалиться, що намисто має. Немов вона така багата, та хвалькувата і пихата, та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась, за сук намистом зачепилась, і аметисти розлетілись. Діти, про кого був цей віршик? Так, про сороку. А що знайшла сорока? Сорока знайшла намисто. Чи зраділа сорока такій знахідці? Так, вона ходила в ньому і всім вихвалялась. А що сталося потім? Так, намисто розірвалось. Малята, пропоную вам зліпити нове намисто сороки з червоного пластиліну. А для цього давайте ближче розглянемо намисто. Якого воно кольору? Так, червоного. А з чого воно складається? Намисто складається з намистинок. А якої форми намистинки? Намистинки круглі, вони немов маленькі кульки. А скільки намистинок у намисті? Вірно, багато. Діти, а де носять намисто? Намисто носять на шиї. Перед тим, як ми почнемо ліпити намисто, пограємо з вами в пальчикову гру, яка називається «Сорока ворона». Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашу варила, ополоником набирала, діткам кашу давала, цьому дала і цьому дала, цьому дала і ось цьому дала, а оцьому не дала. Він води не носив, печі не топив, каші не варив. А тепер на іншій долоньки. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашу варила, ополоником набирала, діткам кашу давала. Цьому дала і цьому дала.
Цьому дала і ось цьому дала. А цьому не дала. Він води не носив, печі не топив, каші не варив. Ось наша гра і закінчилась. А зараз починаємо ліпити намисто. Для цього нам необхідні аркуш паперу, на якому зображено сороку, можна роздрукувати його або намалювати, дощечка, стека і червоний пластилін. Тож починаємо. Для того, щоб зробити намистинки, ми відділяємо від шматочку пластиліну ось такі маленькі частинки. Їх нам потрібно багато. Беремо частинку і розминаємо. Потім починаємо скочувати її між долоньками. Коловими рухами скочуємо у кульку. Ось погляньте, яка вийшла кулька, і прикрашаємо нашу сороку у намисто. Всі інші шматочки скочуємо у кульки і робимо намисто сороки. Дивіться, коли кладемо кульку сороці на шию, ми її трішки притискаємо. Але зовсім трішки, щоб кулька не стала млинцем. Погляньте, як ми прикрасили нашу сороку, яке гарне намисто вийшло. На цьому наше заняття закінчене. Чекаю на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!